Шукаю операторів для систематичного створення вибухових блокбастерів у жанрі джага-джага. Приєднуйся до сил безпілотних систем.
Ну, це моя доця, наш талісман підрозділу Зіна.
Олексій, водій евакуаційного підрозділу 128-ї бригади, знайомить нас зі своєю улюбленицею Зіною. У теплому светрику мавпочка тулиться до чоловіка, а очима вивчає всіх навколо. У нього ця малеча вже 5 місяців, відколи боєць її викупив у зоопарка.
Щоб виживало підприємство, їм, ну, десь треба брати кошти. От, і білетів, я так зрозумів, ну, не хватало, ну, на содержання всіх животних. Вони частково продають помет. Я зайшов к ним на кухню, вона сиділа у коробці, я не знаю, там це издевательство якесь було, там 40 на 40. От, вона була в два рази менше, він бере і отак от кидає мене, вона вцепилась.
З тих пір військовий з мавпочкою більше не розлучався, а ім'я дав на честь знайомої черниці.
Була там у нас сусідка, тетя Зіна, ну така своеобразная. Вот, и чем-то она напоминала ее. Ну, но она настоятельница монастыря. Да, там у нее сложная судьба.
За кілька тижнів Олексій привіз тваринку на місце базування підрозділу, познайомив з побратимами.
На той момент їй було 2 місяці і, ну, реально таке маленьке дитинчатко. Саме перше питання, що ми будемо з нею робити? Тому що, ну, всі ми розуміємо, що ми на війні, що ми хоч і медична служба, да, це більш така тилова служба забезпечення, але ми, окрім того, що десь там можемо сидіти на МПБ в тилу, ми також виїжджаємо на евакуацію.
Непосидюча мавпочка швидко освоїлась на базі підрозділу бойових медиків 128-ї бригади «Дике поле» і стала невід'ємною частиною команди. Нині Зіною опікуються усі побратими.
Теперь на тебя брать корсар, каску, автомат тебе какой давать.
Вона, да, вона як маленька дитинчатко таке, в неї такий своєобразний дуже характер, не схожий на нас ні на кого. Вона така досить вперта, досить така грайлива, але вона як наш дійсно антидепресант. І я як командир підрозділу можу сказати, що в моїх очах з появою Зіни Олексій реально змінився. У нього якісь такі з'явилися, як, не знаю, батьківський такий обов'язок, що навіть якщо я їду на евакуацію, я повинен повернутися, бо мене чекає, ну, ніби як дитина.
Зіна має чималий гардероб, каже Олексій. Боєць замовляє для неї светрики, сплетені вручну, аби маленька улюблениця завжди була у теплі.
У нас там десь вже штучок 5-6 одежі. Ну, такого плану. В'язано все.
Памперси 3 рази на день. От. Ну, по дому, звісно, вона без кофтиночок. Здравствуйте. Ну, вот у нас сегодня шопинг был. Вот. Я свою девочку вывел скупиться. Гляньте, какое у нас платьюшко красивое.
Без Зіни військовослужбовець вже не уявляє свого життя. Називає її татовою донечкою, купує смаколики та піклується про її здоров'я. Натомість мавпочка завжди поруч і дарує бійцю розраду після важких військових буднів. Олексій же мріє одного дня повернутися до рідного Маріуполя, знайомих вулиць, дому і спокійного життя. Анастасія Вільхова, Олександр Юрасов, Вікна, СТБ, Єдині новини.